Погнали далі, друзі. Так, дивіться. Додам до попереднього ролику. Там хтось, вибачте, не зрозумів хто. Неважливо, запитання є під попереднім роликом, що люди не розуміють, де взяти адресу для оформлення документів. Отже, якщо ви маєте хоч будь-яку адресу, або це вам Червоний Хрест надав готель, він має адресу, ви її вказуєте, або ви в приймаючій сім'ї, ви ту адресу вказуєте. Також є варіанти орендувати поштову скриньку на Canadian Post, Пошта Канади. В них у відділеннях прям є скринічки такі. Прям скринічки. Ви підходите туди до співробітника того відділення і кажете: "Я хочу орендувати скриньку собі поштову". Орендуйте ту ж поштову скриньку, все, у вас є адреса. Будь ласочка, всі документи, все вам буде приходити на ту адресу, на ту поштову скриньку. Ви будете приходити, будете мати ключик, підійшли, відімкнули, забрали свою пошту. Розібралися з цим. Будь-яка адреса, де ви проживаєте, є вашою адресою на певний час. Коли ви зміните адресу, то вам треба буде її міняти в тих інстанціях, які вам постійно будуть слати якусь пошту. Там, наприклад, банк. Надайте в банк інформацію про оновлення адреси або тощо. Далі. Вибачте, секундочку. Значить, дивіться, поїхали далі. З цим розібралися. Отримали ми SIN number. Далі нам далі потрібна кредитна, не кредитна, дебетова картка. Ми ту дебетову картку, ви як будете, я вам посилання там лишив на то місце, де ми робили, коротше, на Service Canada. Тож від тої Service Canada пішки пройти недалеко до найближчого відділення CIBC банку. Тут варіант, так скажу вам, на любителя. В плані, це я про сам CIBC банк. Я б, напевно, не радив би вам туди йти. Чому? Ну, немає питань там з банком, ніхто вам нічого не обманює, все нормально. Просто фігня в тому, що в них дуже, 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 дуже сильно Прям неприлично сильно. Поганий цей додаток, чи як це, програмка та CIBC. Там просто кошмар, там чорт ногу зломить. Ніхрена не зрозуміло, скільки грошей ви потратили, скільки ви маєте на рахунку, а скільки у вас там ще не знято з рахунку. І, коротше, це все дуже незрозуміло, дуже неудобно, дуже незрозуміло, скільки і коли вам треба там. Ну, коли зрозуміло, коротше, скільки вам треба закрити той, якщо ви скористалися кредитними коштами, а ними треба користуватися тут, ну, достатньо часто. І, в принципі, ми це робимо з Настю завжди. У нас кредитний рейтинг потрошечку, потрошечку він росте. Отже, це про наступний крок. Так, вам треба кредит, тобто дебетова карта. Ви прийдете в банк, оформите собі дебетову карту і кредитку також оформлюйте в кожному банку, в якому ви будете робити собі дебетову, або просто можете прийти в інші банки. Їх можна робити скільки завгодно, але, ну, дивіться самі собі, там, типу, не будьте тою золотою антилопою, бо колись ті гроші можуть перетворитися в каміння. <laughs> Так? Отже, в принципі, дивіться, я вам зараз розповім, в яких банках в нас відкриті рахунки. Значить, в TD банку ми відкрили рахунок собі. Тут я вам також надам, це я, напевно, вам пораджу цей банк, бо в них дуже класний додаток. Тобто там все зрозуміло, такий класний, удобний, все як положено, все зроблено для людей, все офігенно. Плюс бонус до цього. Я вам дам силочку на дівчину, яка працює в цьому банку. Вона російськомовна і вона вам допоможе відкрити рахунок. І якщо ви підете до неї, неважливо, де, не до неї, не до неї чи не до неї, у TD bank саме, то в цьому випадку вам TD bank надасть і кредитку, і дебетову карту. В нашому випадку ми вже були відкрили CIBC-шну картку, тож нам кредитку не дали. Але я користуюся як дебетовою, от зарплатню собі нараховую на TD-карту, бо вона мені вдобніша, я тільки за додатку.
Умови банківські, кредитні, там, дебетові, оці бонуси, що вам треба. Ви можете собі там заробити додаткових там 400 чи 500 доларів. В нашому випадку на TD і в CIBC це по 400 баксів. На витрати, це так гіфт-карти вам будуть давати на витрати у Амазоні. Дуже виручає, я виконав всі умови по TD банку і я вже вийняв всі свої 400 баксів. Отже, якщо ви підете в TD банк одразу після Service Canada, то вам дадуть і дебетову, і кредитну картку. Так? Посилання на дівчинку, я вам її Родіка звуть, вона, здається, молдаванка. Значить, посилання на цю дівчину я вам дам в описі до цього відео. Отже, звертайтеся, вона любо вам допоможе з цим питанням. Що у нас? Наступний крок я вам розповім вже в наступному ролику про наступний крок. В принципі, які там нюанси з отриманням кредиток і дебетових карт, в принципі, нюансів там ніяких немає. Особливо, коли ви звернетеся до російськомовної дівчини, якщо у вас проблеми з англійською, то вам це взагалі бонус офігенний. Я її сам знайшов в тому Фейсбуці, десь в коментарях вона щось написала, комусь там запропонувала свою допомогу. Тож приїздіть до неї, вона все нормальна, класна дівчинка, все вам розповість, все буде бенч. Не переживайте ні за що. Ще ми відкрили рахунок у HSBC банку. Чому відкрили, розповім. Цей банк надає кредит 5 тисяч доларів. Кредитка на 5 тисяч доларів. Навіщо вона мені? Ми нею особливо не користуємося, вона просто лежить, бо коли я буду здавати на права, то я десь там певний час, 2 тижні, я буду без машини. Я не буду мати право після отримання прав категорії 7 їздити самостійно на автомобілі без супроводження водія, в якого є full права, ну повні, так? Тож я 2 тижні буду, напевно, сидіти вдома, ніфіга не робити, нічого страшного, відпочину. І ось ця кредитка, вона просто буде як така страховочка собі.
Сподіваюся, що нам не доведеться нею користатися, тою кредиткою. Отже, така справа. Ви одразу ж зараз собі думаєте: ага, так а навіщо нам там CIBC, TD, підемо сразу в HSBC та й сразу п'ятьорік, да, прилетить. Фіг вам. Вам потрібна робота для того, щоб отримати ці гроші. Вам потрібні якісь грошові надходження, вам потрібен якийсь кредитний рейтинг. Тож ви не поспішайте ходити по всіх всеможливих банках, бо кожен банк подає заявку на ваш кредитний рейтинг, кожна подача там є якась там функція, якщо там повна подача, якщо вони повний комплекс огляду вашої кредитної історії будуть замовляти, то це також буде влияти на вашу кредитну історію. Тож поменше, поменше з кредитами, там давайте заявочки на кредит, там, на машину, на то, на сьо, на п'яте, десяте, бо це знижує ваш кредит score. Так, тож зрозуміло, не поспішайте. Нікуди не поспішайте. Вам дадуть 3000 доларів канадське керівництво, тож вам буде цих грошей на якийсь час достатньо, трошку підстроїте кредитну історію, підете працювати в DoorDash, заробите грошеняток, у вас буде якесь надходження грошей на ваші дебетові рахунки, і credit score підніметься, підете в HSBC, отримаєте собі там 5 тисяч доларів кредитну картку. Отже, в принципі, з кредитами це, напевно, все. У нас більше нічого, ніяких кредитів. Оце у нас кредитка тільки CIBC і HSBC. Більше я кредиток ніяких не планую брати. І взагалі я одну з них згодом закрию, бо достатньо буде однією. Щоб менше, ну, коротше, таке. То вже таке полеміка, мысли вслух. На цьому все. На цьому все з кредитками зрозуміло. Наступний ролик буде про отримання отих 3000 баксів. Отже, дочекайтеся, я його також думаю, що я сьогодні його запишу і вам викладу, подивитись. Па-па. А, па-па. На ролик підпишіться, поставте лайк обов'язково, напишіть якийсь коментарик і на дзвіночок натисніть, щоб нічого не пропустити, бо, блін, мені треба, щоб ви їх дивилися, щоб вам же ж було все це корисна інформація. Давайте, пока.